Слободсек, голова Тернопільського земляцтва.
Дорогий наш Василь Іванович, скажу всім, активний член Тернопільського земляцтва. Ми, як земляки, прийшла ціла делегація вас привітати. І скажу, ми вас любимо, цінимо, поважаємо. Ви дуже достойна людина. І хочу всім сказати, Тернопільщина, до речі, породила і народила дуже багато славних людей. Тільки в науці ми підрахували біля двадцяти процентів, відсотків вірніше, людей, які залишили слід в історії і творять історію. Василь Іванович працює в галузі літератури. Він якраз відноситься до тих людей, які творять історію своєю важкою працею, але працею, яка дає результат у вихованні і підростаючого покоління, і тих людей, які упустили за своє життя, не мали можливості пізнати історію нашої славної батьківщини. Василь Іванович це до всіх доводить. Василь Іванович, скажу, ви гордість і слава Тернопілля. І хочу вам побажати першим ділом, щоб ви були здорові, бо вашій праці треба, щоб було здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Щоб ви мали радість від життя, радість від тої важкої праці, яку ви робите. І нехай вам Бог помагає. Ми вас, скажу ще раз, любимо, цінимо і поважаємо.